Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про рішення суду, в якому суд звернув на п'ять помилок Т Ц К при оформленні відмови при наданні відстрочки людині. Тобто п'ять, п'ять причин зазначило Т Ц К в нас, щоб не надати людині відстрочку. І всі ці п'ять причин суд розібрав і сказав, що вони незаконні. Тому аналізуємо це рішення суду, робимо висновки і, звісно, я їх коментую. Хто не підписався на канал, підпишіться. Хто підписаний, залишайтесь підписником, є ще телеграм-канал. Якщо потрібна консультація більш розширена, звертайтесь за номером телефону, бачите на екрані. І в цьому відео я розберу, можливо, не всі п'ять, тому щоб не перевантажувати ваш час, не перевантажувати це відео, але розберу, напевно, три підстави, про які зазначив суд, і зараз ми разом їх почитаємо. Це рішення суду Донецького окружного адміністративного від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер двісті дріб п'ятдесят один вісімдесят три дріб двадцять чотири. Наразі це рішення суду було оскаржено в апеляційний суд, але судовий збір не було сплачено представниками Т Ц К, тому апеляційна скарга була повернута і рішення набрало законної сили. Тому можемо, тому можемо його аналізувати, посилатися на мотивувальну частину і робити висновки з цього рішення суду. Я вважаю, що так. Перше, на що звертає увагу в нас суд, наступне. З урахуванням зазначеного військовозобов'язані повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних та надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Про це окремо знімав відео, залишу посилання тут, зупинятися на закон не будемо. Але ви знаєте, да, що протягом семи днів ви повинні повідомити про зміну персональних даних та про право, яке ви маєте на відстрочку. Проте вказаний порядок не визначає конкретних способів надання документів, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації власноручно, поштою тощо, як і не містить положень, відповідно до яких військовозобов'язаний повинен особисто прибути до органу, в якому він перебуває на військовому обліку, з метою подання відповідних документів. А тепер робимо висновки. Що суд каже? Суд каже так, дійсно, людина зобов'язана протягом семи днів повідомити про зміну персональних даних та про право, яке вона має щодо відстрочки. Але якщо вона цього не робить протягом семи днів, особисто не прибуває до Т Ц К, а подає поштою, ну, відомості такі, подає інформацію про зміну таких відомостей, то це не є помилкою. І Т Ц К не повинно в нас зазначати, що ми не розглянемо таку заяву, ми не розглянемо таке сповіщення про зміну персональних даних. Тобто суд каже, що закон не містить, чітко не зазначає, що людина повинна прибути до Т Ц К і подати ці документи. Зазначено, що повинна повідомити, а в який спосіб людина може це визначати самостійно, як їй зручно. І так, рухаємось далі.
Суд наголошує, що порядком номер чотирнадцять вісімдесят сім, ну всім відомий цей порядок у нас призову, не передбачено обов'язку військовозобов'язаних особисто відвідувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки для подання заяви та документів на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Отже, позивачем дотримана процедуру особистого подання, в дужках направлення, документів, що підтверджують, на його думку, також в дужках, право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. І суд це питання закриває. Тобто він каже, що людина звернулась належним чином, тобто поштою це нормально, поштою це законно. Свіже рішення, аналізуємо. Рухаємось далі. Тут же цікавіше, суд у нас зазначає про надмірний формалізм від Т Ц К. З наведеного вбачається, ну ми про саму відсрочку не говоримо, тобто є там право на відсрочку, будь-яке беремо там за модель, але це рішення в контексті будь-якої відсрочки, в принципі, важливо. З наведеного вбачається, що особа один є усиновлювачем дитини, яка до моменту усиновлення була дитиною позбавленою батьківського піклування. Станом на час подання позивачем заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації дитина не досягла вісімнадцятирічного віку, про що свідчить надана позивачем копія свідоцтва про народження серії номер такий-то. На думку суду, необхідність надання витягу із рішення районної міської держадміністрації виконавчого органу сільської селищної міської районної у місті ради про надання дитині статусу дитини-сироти або дитини позбавлення батьківського піклування, ну, що в нас запитував Т Ц К, йому не вистачило документів, є ознакою надмірного формалізму, оскільки наявність у дитини відповідного статусу, а саме статусу дитини позбавленої батьківського піклування, встановлена рішенням Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області номер такий-то, який набрала законної сили тридцять першого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто все зрозуміло. Враховуючи встановлені судом обставини, позивач, як усиновлювач дитини, яка до моменту усиновлення мала статус дитини позбавленої батьківського піклування та на даний час не досягла вісімнадцяти років, на підставі пункту восьмого частини першої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягає призову на військову службу під час мобілізації, а відтак має право на відсрочку. Суд також зауважує, що відповідно до пункту шістдесятого порядку номер п'ятсот шістдесят комісія вивчає отримані заяву та підтверджені документи, оцінює законність підстави для надання відсрочки, за потреби готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відсрочку, або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. Комісія зобов'язана розглянути отримані на розгляд заяву та документи, що підтверджують право на відсрочку протягом семи днів з дати надходження, але не пізніше, ніж протягом наступного дня від дати отримання інформації на запити до органів державної влади. Що каже суд? Суд каже, що, дивіться, Т Ц К проявила надмірний формалізм щодо вивчення цих документів. Тобто з них і так вбачається право на відстрочку. Але якщо вони не впевнені в цьому вправі, вони не повинні людині відмовляти, вони повинні зробити запити до відповідних органів. І це передбачено пунктом шістдесят постанови п'ятсот шістдесят ка ем у. І на цей період вони можуть продовжити строк розгляду вашої заяви, але після цього вони повинні, звісно, надати вам відповідь. Цього в цьому випадку Т Ц К не зробила, і суд тут розширено зазначає, що це є надмірним формалізмом. Тобто ви отримали документи, з них, в принципі, вже вбачається, що у людини є право на відсрочку, тобто непорушне право. Але якщо ви сумніваєтесь, зробіть запит, у вас тим паче є такі повноваження, вони передбачені положеннями відповідними. Зробіть запит, отримайте відповідь, отримайте підтверджену інформацію і надайте людині відсрочку. Про це каже суд. Переходимо до третьої позиції. Е, так, а, тут ще тут трішки суд нас додає. З наведеного вбачається, що у разі виникнення сумніву щодо, щодо наявності у дитини відповідного статусу, комісія мала право направити запит до відповідних органів державної влади для отримання такої інформації. Матеріали справи не містять інформації щодо здійснення будь-яких запитів з цього приводу. От і все. Суд розглядає справу по матеріалах. І матеріали справи не містили навіть такі запити. Тобто суд звертає увагу. Хлопці, зробіть запит, перевірте інформацію, якщо ви там чомусь не довіряєте, і надайте людині відсрочку. Отакий посил у нас залишає суд. Переходимо до наступної помилки, якою припустився в нас Т Ц К. Крім того, у листі номер такий-то <clears throat> зазначено, що для верифікації документів з базами даних до пакету документів згідно з додатком п'ять визначеного порядку, завірених нотаріально, потрібно надати ксерокопії першої сторінки паспорта та першої сторінки військового квитка або тимчасового посвідчення. Що в нас зазначає Т Ц К? Надайте нам копію паспорту, надайте нам копію військового квитка. Суд зауважує, що до заяви від третього липня дві тисячі двадцять четвертого року про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації позивачем, тобто людина, було додано копію паспорта та копію військово-облікового документа, про що зазначено в самій заяві додатки, відповідачем дані відомості не спростовані. Але тут питання, що це був за військово-обліковий документ. Матеріали справи не містять будь-яких актів, складених відповідачем, тобто Т Ц К, щодо невідповідності доданих позивачем до заяви від нуль третього нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року документів переліку, зазначеному у додатку до цієї заяви, або відсутності будь-якого документа. Разом з цим позивач в позовній заяві зазначає, що ним надана копія електронного військово-облікового документа. І тут увага! Дуже розширене таке питання, чи можна долучати електронний роздрукований військово-обліковий документ. І тут у нас суд відповідає на це питання. Тобто, чи є він в нас належним, чи є він у нас законним, чи має він однакову юридичну силу з паперовим, той, який вимагає Т Ц К при наданні відстрочки.
Щоб не бути голослівним, посилаємось на рішення суду. Відповідно до пункту першого порядку оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, всі знають, напевно, і військово-обліковий документ є документом, що визначає належність його власника до виконання військового обов'язку, який оформлюється, створюється, видається громадянину України, який є призовником військовозобов'язаним або резервістом, в тому числі, якщо він був виключений з військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Дивіться, до речі, і про виключених одразу вам інформація. На підставі статті тридцять сьомої та не отримав такий документ. І так, далі в нас відповідно до пункту вісім два порядку номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять військово-обліковий документ в електронній формі може бути роздрукований. У такому випадку він повинен містити ку ар-код військово-облікового документа, придатний для зчитування. Пунктом дев'ять порядку номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять визначено, що військово-обліковий документ в електронній формі, у тому числі роздрукований, та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Про це я завжди повідомляю своїм клієнтам, звертаю на це увагу. Перевірка військово-облікового документа в електронній формі здійснюється шляхом запитування ку ар-коду ініціатором перевірки за допомогою технічних засобів, ну, зчитування його, які дають змогу відтворити відомості військово-облікового документа в електронній формі у формі інформаційного повідомлення. ку ар-код повинен бути придатним для зчитування. Як вбачається з матеріалів справи, електронний військово-обліковий документ позивача дійсний до третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року та містить ку ар-код. Посилань відповідача щодо непридатності такого коду для зчитування технічними засобами ані лист такий-то від п'ятнадцятого липня, ані відзив на позовну заяву не містить. Отже, вимога Т Ц К щодо необхідності додаткового надання позивачем копії паспорта та військового квитка є безпідставною, оскільки такі документи були додані позивачем до заяви від третього липня дві тисячі двадцять четвертого року про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Три умови я назвав вам в цьому відео. Напевно, на наступне відео розберу ще дві останні, щоб його не перевантажувати. Але ви зрозуміли, тобто перше, повідомляти Т Ц К можна і поштою про зміну ваших персональних даних та щодо відстрочки. Друге, надмірний формалізм Т Ц К – це неправильно, це незаконно. Тобто, якщо у вас достатній пакет документів, Т Ц К повинна зробити вам відстрочку. Якщо воно сумнівається, повинно зробити запити до відповідних державних реєстрів. І третє, дуже важливо, бо раніше я в рішеннях суду цього не зустрічав, ну мені, напевно, вони просто не попадали, скоріш за все, вони є. Військово-обліковий документ електронний з ку ар-кодом може надаватися для відсрочки і, і повинен прийматися Т Ц К. Якщо вони можуть считати цей ку ар-код, то вони повинні його прийняти як за належний військово-обліковий документ і вимагати іншого вони не мають права. Про це зазначає в нас суд.
Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба. Підписуйтесь, звісно, на канал, і наступне відео, частина друга цього рішення, вона буде не менш цікава і не менш корисна. Тому спостерігайте, підписуйтесь, хто не підписався. Все, до побачення, пока.